Подивіться, яких ми кошенят. Йшли по вулиці, побачили таких бідових кошенят. Вибачаюсь, дзвони, дзвони. І ми кличемо господарів, ніхто не виходить. Подивіться, які вони каркасні. Дивіться, а це мамка каркасна, походу, ну бо однакові. І в мене всього одна пачечка, ну, корма. Я ще сюди вернусь, при тому, що вони, дивіться, ручні. Ми кличемо людей, ніхто не виходить, щоб спитати, може, це не їхня. Може, підкинута чи прийшла, знаєте як. Але їх треба забирати. Ну от, плюс 3. Я знову ж цього не планувала, але така біда. Вони дуже голодні, надзвичайно голодні. Ми зараз візьмемо машину і будемо вертатися, їх ще добре нагодуємо або заберемо, не знаю. Може, будемо ще кликати, бо, знаєте, потім скажуть, вкрала котів чужих. Хоча вони в такому стані, що, ну, ви ж самі бачите, дивіться. А це взагалі, а оце каркасне. Треба подивитися, хто це. І нема більше що дати їсти. Це случайно я при виході кинула цей пакетик оцього віскаса. Акція була. На, оближуй. Ну, дівчатки, щас подивимося, хто і хто це, мабуть, дівчинка бачу вже. Ну, це понятно, що це мама.
Це хлопчик.
Да, хлопчик? Риженький. Ой, не можу порвати цю штуку, бо вона, бачите, яка. О, сонечки мої. Хорошенькі. Будемо ще старатися людей звати, бо я знаю, що тут колись у них була овчарка велика, але зараз так тихо. Може, вони виїхали і кинули їх, а може, просто прибилось. Дивіться, скільки ще корму, я не можу їх викинути. Ой, вибач. <laughs> Маленькі. Такі-то у нас справи. Будемо щось вирішувати, будемо тримати вас в курсі.